Від, відмова, да?
Ви, ви в прямому ефірі, громадська організація «Доста».
Ні. Мені ні.
Андрій на зв'язку. Значить, е, чи є у вас повноваження вручати повістки?
Є.
Будь ласка, покажіть мені письмове повноваження.
Є повноваження. Ось.
Згідно якого закону?
Ось. Читай розпорядження. Так. Присніми собі розпорядження.
Розпорядження.
Так.
Що за розпорядження?
Ну, ось написано, що за розпорядження. Ти сюди дивись, що за розпорядження. Керівнику Вінницького агрегатного заводу. Розпорядження по воєнкомату. Присняв? Так. Чи є?
Воєнкомата у нас нет.
Чи є. І от тимчасово виконуючий обов'язки начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування соціальної підтримки підполковника Лунгу.
Воєнкомата у нас немає.
Поняв, да?
Значить, слухайте мене.
Ти пересняв?
Я заявляю вам, що я не являюсь військовозобов'язаним Збройних сил України. Ви про це прекрасно знаєте. У вас є копія мого військового квитка, що я служив вісімдесят восьмий дев'яності роки. Я не є військовозобов'язаним, я цивільна людина.
Військово зобов'язані ми всі до шістдесяти років.
Ні, ні, ні.
Чи тебе виключили з військового обліку? Все, питань нема. Якщо тебе виключили,
Я військовий облік не порушив, я у них на обліку.
Они з військових обліків не э, выключают.
ну, дивись, ти, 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 ти мені.
Если даже вот брат, что он падает по хате, и все равно его не выключают. Год ездит.
Є в нас люди, які виключені, до них питань немає.
Значить, дивіться, це розпорядження на мене не діє, я не є військовозобов'язаним. Все.
Ну, значить, пиши відмов, відмов.
Значить, на вас, на директора буде написана мною заява в поліцію про вчинення кримінального злочину, передбачено статтями триста п'ятдесят п'ята, це перевищення службових повноважень, триста п'ятдесят шоста.
Можеш, е, Андрій Вікторович, ти можеш розказувати мені, ти можеш мені розказувати, що хочеш, є, є закони, є закони, є розпорядження.
триста п'ятдесят шоста перевищення служебних повноважень, а триста п'ятдесят п'ята це, е, да, і сто сорок дев'ята стаття Кримінального кодексу. От іменно.
Ти або його виконуєш, або від, відмова. Значить, ти,
Розпорядження на мене не діють, на мене діє Конституція України і закони.
ти відмовляєшся, все. Все, я ж тебе не буду оговарювати, я ж тобі не папа, не мама, я тебе не оговарюю, не жінка твоя.
Добре.
Я тобі повинен вручити. Або ти береш, або ти відказуєшся, все. Далі тобою займається поліція,
Я, я не
Это
міліція, Т Ц
відказуюсь, но
будет э,
К, Т
я, я не
товкти, да, сильно.
Ц К.
відказую, но я не, я
Товкти, а потом
Я...
не є військовозобов'язаним.
воду душить.
Тому це на мене не діє.
Це ти, при... Це ти приходиш в Т Ц К і тебе там оформляють.
А я не збираюсь сюди йти.
Через то, через то тобі пишуть звірка документів.
Був, був я на звірці документів.
Провірять тебе документи.
У мене нічого не змінилося.
Ще раз. Просять ще раз, значить. Ну, ну, це ж не, не я
Просять. Ну,
Да, все
тебе.
вони можуть просити.
я тоже данные отдал.
Я тебе не додому до себе викликаю, не до себе. Ти до мене йдеш додому, ти йдеш в Т Ц К.
Ні, значить, ви мені питаєтесь мене направити в іншу компанію, займатися рекрутингом.
І там вони документи твої перевіряють.
Це сто сорок дев'ята стаття, вербування. З целью шантажу.
Я... Це ти, це ти в воєнкоматі.
Ні, я вам все кажу, я так, як є.
Це ти в Т Ц К будеш розбиратися. Т Ц К, мені, мені не надо.
Т Ц К незаконне збройне формування, до якого ви мене примушуєте йти.
Андрій, Андрій Вікторович, ти відмовляєшся чи, чи йдеш?
Відмовляюсь.
Все, пиши відмова і під, підпис.
Все, я ж не кажу. Жаворонків, все. Відмова і підпис. Я ж не, не оговарюю тебе.
Что-то тут отключилось аппарат.
Не поняв, що тут написав. Що значить ні акцент?
Знаєте, що я не згоден.
Так, так пиши, що не згоден ось тут. Внизу, внизу, ось тут.
Так, я знаю, де писати.
Ось тут. Значить, тут ти нічого не пишеш теж, да?
Ні.
Ну, ну все.
Це повістка виписана помилково на моє ім'я. Я не являюсь військовозобов'язаним. Ось і все.
Ну все.
То, що я вам хотів повідомити.
Все, ти, ти свободний.
Все, до побачення.
Я просто попереджаю, що це все піде в воєнкомат, це все здається туди, в Т Ц К, там вони вже розбираються з тобою згідно
Ну,
Ага, будет, будет много человек товкти нас, да.
закону. Ніхто тебе не буде тут. З вами індивідуально.